Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять друге травня, тисяча сто вісімдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні росіяни пустили дуже багато мопедів сюди, на місто Миколаїв. Десь з першої години ночі до третьої було гарно чутно в місті, як працює П П О і як наші хлопці збивають дрони. По офіційним повідомленням, в Миколаївській області минулої ночі збито аж вісімнадцять дронів і жодного прильота від дронів чи уламків немає. Це просто чудово. Загалом росіяни минулої ночі запустили сто дванадцять дронів, сімдесят чотири збито, тридцять вісім подавлено ребом. Є прильоти, але наче серйозних немає. Також ще вчора росіяни атакували схід України балістичною ракетою. Її збити, на жаль, не вдалося. В Одеській області все більш-менш спокійно, була лише повітряна тривога. А щодо Миколаївщини, то крім мопедів, ще, як завжди, були атаки від росіян F P V дронами в районі Очакова. На щастя, знову без постраждалих. Ну а щодо Херсонщини, там після російських обстрілів, на щастя, без загиблих, але є аж одинадцять травмованих людей. Ну і цієї ночі нарешті дрони летіли на Росію. Причому росіяни кажуть, що їх було дуже багато. Є відео вже прильотів, як росіяни тікають від дронів. Таке ми любимо і завжди чекаємо на такі новини.